В Індії митець 10 років створював найбільшу у світі скульптуру птаха.
Природний парк Джатаю
створено у 2016 році в Індії. Це найбільша в світі скульптура яструба, на честь якого названо парк. Цей природний парк знаходиться в Індії, в окрузі Калам, недалеко від села Чадаямангалам. Джатаю – це не просто напівбог в образі яструба, це важливий персонаж в індійському епосі, історія якого описана в Рамаяні. Відповідно до індуїстської міфології, Джатаю намагався визволити богиню яку викрав Равана, демон.
Сіту,
Старий Джатаю доблесно бився з Раваною, але невдовзі супротивник взяв над ним гору. Вважається, що поранений Джатаю вирушив на південь і впав на каміння в селі Чадаямангалам, після чого його крила були відрубані Раваною. Скульптура Джатаю є символом подяки за його подвиг у захисті богині і має велике значення в сучасному контексті, оскільки це одна з найперших згадок захисту жінок в Індії. Саме тому, що яструб Джатаю є центральною фігурою птаха у світі, він і дав назву парку.
парку та найбільшою скульптурою
Завдовжки скульптура 61 метр, її ширина 46 метрів, а висота 21 метр. Великий птах Джатаю – це не лише скульптура, у ньому знаходиться цифровий музей з ексклюзивними технологічними чудесами. Крило, яке є частиною тіла птаха, має 6 проекційних театрів, які зображують битву між Джатаю та Раваною. До очей яструба ведуть сходи, де відвідувачі можуть насолоджуватися видом на навколишній ландшафт та Аравійське море вдалечінь. Сама скульптура знаходиться на висоті 305 метрів над рівнем моря і відкриває Дизайн парку належить відомому скульптору та кінорежисеру Радживу Анчалу.
панорамні краєвиди.
Парк простягається на цілих 38 кілометрів. Кам'яний птах зі стилізованим пір'ям і величезними закрученими кігтями вражає уяву. Птах повністю зроблений з бетону, за винятком пазурів, які зроблені зі сталі. Митець створив цю скульптуру під натхненням від статуї свободи. На її створення пішло понад 10 років. Раджив Анчал хотів присвятити свою працю безпеці та честі жінок,
наголошуючи на боротьбі з проблемами соціальної нерівності по відношенню до жіночої статі,
поширеними на всі релігії та культури світу.